До чотирьохсот, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот. Ялиночка є. Тисяча гривень. Тисяча гривень більша. Маленькі, ну. Такі ось є по тисячу за границі.
Михайло Ятченко показує ялинки і сосни, українські і закордонні, які продає на вулиці Вокзальна у Кропивницькому. Це одне з тридцяти місць у Кропивницькому, де міська рада дозволила торгувати. Чи є дозвільні документи?
Так, є.
Які, покажіть?
Пожалуйста.
Показує картку обліку, видану економічним департаментом міськради, договір купівлі тисячі ста дерев в Оникіївському лісгоспі і товарно-транспортну накладну на їх перевезення. Біля Ковалівського мосту на іншому місці продажу подружжя кропивничан обирають ялинку.
Перевагу віддаємо ялинці, тому що сосна нам не дуже подобається. Її не так, вона не так гарно виглядає. Ми беремо до двох метрів, така, щоб вона до, до потолка, ставимо в вазон, прикрашаємо.
Чи ви запитували у продавців дозвіл на продаж ялинок?
Ні, забули. Надо було спитати.
А зазвичай запитуєте?
Да. З бірочками завжди купували. Ми так не, не зненацька сьогодні, можна сказати, придбали її. Ми в прошлому році таку саму купували за сімсот п'ятдесят гривень. В цьому році за тисячу сто.
Продавати ялинки і сосни можна на вулиці Преображенська у центрі міста. Обрати дерево прийшла Христина Бірюкова разом з донькою. Каже, якщо порівнювати з минулим роком, ціни вищі.
Якщо це кримська, то, наприклад, така маленька, е, наприклад, в тому, в тому році я брала по двісті, то в цьому році вже триста, чотириста, п'ятсот, смотря яка вона, в два рази, мабуть.
Перевіряє через додаток «Ялинка Інфо», з якого лісництва привезли цю ялинку. Результат – вона з Долинського лісгоспу Кіровоградської області і називається «Сосна Кримська». Продавець Павло Пінчук говорить, усі дерева купили легально в лісгоспах області, бирки є на кожному. Попит на них такий же, як торік, а ціни вищі.
Ціни піднялися на буквально на п'ятдесят, на сто гривень. Від двохсот п'ятдесяти гривень і пішло. Вище, вище. Метр двісті п'ятдесят гривень. Є у нас такі пожертвування, ми збираємо на З С У. Люди кидають кошти теж, не жаліють собі, кидають.
У цьому році ялинки і сосни у Кропивницькому продають шестеро підприємців. Розгорнули тридцять місць для продажу. Це на десять менше, ніж торік.
Всі суб'єкти господарювання отримали картки обліку, заключили відповідні договори відповідно до рішення міської ради, сплатили за місця торгівлі. Сплата в цьому році чотири дев'яносто дев'ять за метр квадратний розміщення об'єкту. В прошлому році вона була дві гривні сімдесят дві копійки. Тобто тариф затверджується міською радою, тобто Ми, ми ж не, не ми вирішуємо, вирішує міська рада ці тарифи.
Чим обумовлене подорожчання?
Тобто все погоджено. Суб'єктам, я думаю, це невелика плата, тому що в середньому там тридцять-сорок гривень за день роботи.
Строк дії договорів на продаж дійсний по тридцять перше грудня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.